Деякою періодичністю виникають в суспільстві ті ж самі теми. То про вибори, то про мобілізацію, то про пониження віку мобілізації. Про вибори ми ще сьогодні поговоримо, бо мені здається, що деякі політичні партії вже знову почали гей-гей, халалей, і знову, знову давай про вибори. Навіть, е, навіть в Києві вже провели заміри, там, за кого готові голосувати там, і так далі. Ну, коротше, про це пізніше. Тема мобілізації вісімнадцять двадцять чотири, ось вона, от вона реально, вона постійно в інформаційному просторі. І коли ти вже відчуваєш, що ніби вже все, ніби вже тему подолали, нібито про це вже не говорять, нібито держава розробила механізм залучення вісімнадцять двадцять чотири, все одно з'являються люди, які починають цю тему мусувати. І от на одному з каналів я побачив таку новину, її, правда, перепостили потім інші канали, що ось в Україні готуються, значить, готують студентів до участі в бойових діях. Все, будуть учити стріляти, будуть присягу приймати, будуть те, будуть це. Все, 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 мобілізують. І, ви знаєте, коли начитаються таких заголовків, таких новин, то мами дітей, ну, природньо хвилюються, турбуються, панікують і в підсумку вивозять дітей. Тим паче сьогодні літо. І а, якраз той період, коли, коли ті, хто можуть далі вчитися, вони можуть виїхати за кордон. Їм зараз шістнадцять-сімнадцять, ті, хто закінчені, закінчили школу. І якраз це той період, коли можна дитину вивезти і знайти їй інше місце перебування. І ситуація дійшла до такого абсурду, що навіть міністр оборони змушений був взяти слово і сказати щодо мобілізації вісімнадцять двадцять чотири. І так, судово-юридична газета опублікувала ось таку новину. Міністр оборони Умєров розповів, чи знизять в Україні мобілізаційний вік. Рустам Умеров повідомив, що Міністерство оборони працює над вдосконаленням мотиваційного пакету для молодих військових. Тобто говориться про те, що пакет допомоги, пакет стимулів для вісімнадцять двадцять чотири є і він буде посилюватися. Але, читаємо, в Україні зараз не планують зниження мобілізаційного віку, водночас готують додаткові заохочення для контрактників вісімнадцять двадцять чотири. За словами міністра, після аналізу бойових дій, в яких брали участь молоді військовослужбовці за контрактом, командири високо оцінили їхню витримку, професіоналізм і рішучість. Зараз триває робота над вдосконаленням мотиваційного пакету. Контрактники вісімнадцять двадцять чотири продемонстрували високу готовність і впевненість дій у боях. Ми побачили їх на полі бою, і це справді мотивує. Їхній професіоналізм, витримка та сила духу стали ще одним підтвердженням того, що молоде покоління здатне ефективно захищати державу вже сьогодні. Це потужний людський ресурс, який варто підтримувати і розвивати. І держава це робитиме, вдосконалюючи мотиваційний пакет. За словами Умєрова, програма вісімнадцять двадцять чотири стала важливим моральним поштовхом для усієї системи.
І е, далі Умєров говорить, що будуть працювати над удосконаленням пакету за трьома напрямки: фінансові умови, кількісний склад і якісна підготовка. Отже, давайте зафіксуємо це коротке відео. Перше. Мобілізація вісімнадцять двадцять чотири поки що не розглядається. Умєров не сказав, що вона зовсім не розглядається. Умєров сказав, що вона поки що не розглядається. Це дійсно є нюанс. Будемо на цей нюанс там надто звертати увагу, хоча я знаю, що багато мам, багато батьків звертають на це увагу і бояться насправді за своїх дітей. Другий момент. Програма вісімнадцять двадцять чотири в очах очільників Міноборони є ефективною. Люди йдуть служити, і ті, хто йдуть служити ось цього вікового діапазону, вони проявляють себе максимально ефективно на полі бою. Ми про це ось почули від Умєрова. Тому фіксуємо. Умови сьогодні для мобілізації вісімнадцять двадцять чотири, а, ну, скажімо так, умови є, але поки що держава тримається тої обіцянки, про яку сказав Зеленський. Мобілізація вісімнадцять плюс поки не буде. Тепер щодо публікації того, що студентів готують воювати. Коротко поясню. Це так звана базова загальновійськова підготовка, яка для студентів бакалавру другого курсу стає обов'язковою з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для студентів другого курсу бакалаврів. Там буде теоретична складова, там буде практична складова. Це розширена, в школі у вас у всіх була допризивна підготовка юнаків, а це розширена в університеті. Чи будуть студентів вчити стріляти? Так. Чи будуть студентів вчити оператив, оперативно-тактичній там підготовці? Так. Чи будуть там вчити військово-політичним і так далі? Так. Чи будуть приймати присягу? Так. Чи можна не проходити базову загальну військову підготовку? Ні. Чи потрібно приймати присягу? Так. Чи потрапляє студент на фронт після того, як його навчили стріляти, повзати, кидати гранати і так далі? Ні. Проходження базової загальної військової підготовки дає право не призиватися до армії до двадцяти п'яти років. Тому для студентів нічого не змінюється. Для студентів денної форми навчання. Давайте будемо розбиратися в тих процесах, які є об'єктивно, не вірити в такі <laughs> дуже а, клікабельні заголовки. Не забувайте підписуватись, ставте ваші питання, я обов'язково уточню, якщо вас цікавить щось по базовій загальній військовій підготовці. Не панікуємо, уважно слідкуємо за подіями, процесами і будемо триматися разом. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу.